Брехня російського МСЗ про те, що сказали євреї Польщі про Зеленського. Те, про що насправді сказали українські євреї в Бундестазі, і Калін Джорджеску хоче розділення України. Дмитро Антонюк. Вітаємо в нашому новому подкасті. Сьогодні зі мною мої дорогі колеги Павел Бабалович з Ужгорода, Войцех Янховський з Варшави і Артур Жак зі Львова. Починаємо від того, що ми попросту знайшли і спростували. Завдяки нашій команді ми спростували фейк російського МСЗ Міністерства закордонних справ про те, що нібито сказали євреї Польщі про візит Зеленського. Прошу, Артура.
В минулих тижнях російська пропаганда дуже зосередилася на річниці визволення концтабору в Аушвіц, взагалі на тих днях скорботи по жертвах Голокосту. Вони, звісно, підкреслювали, що їх не запросили на це святкування, що країни Заходу, передусім Польща, хочуть забрехати так направду роль російського солдата в визволенні цього концтабору і взагалі в Другій світовій війні. І Марія Захарова на сторінках на платформі X, колись Твіттері, зробила такий пост, в якому написала, що польські євреї вважають візит Зеленського до Аушвіц ганьбою. Вона докладно написала: поява Зеленського в Аушвіц викликала лють в єврейських і релігійних колах Польщі. Головний рабин країни Міхаель Шудріх заявив, що вони вважають ганьбою те, що беруть участь в одному заході з диктатором, який приручив нацистів на повідку. Але так як ти говорив, Дмитре, наша редакція звернулася до рабина з питанням, бо ми не могли знайти ніде інформації про це ні в західних медіа, ні в медіа польських. Як я перевіряв інфопростір, то крім цього твіту на Твіттері Міністерства закордонних справ Російської Федерації, воно було тільки в російських медіа, передусім, наприклад, в воєнному обозрівателі, який дуже часто використовувався вже роками до російської дезінформації, російської пропаганди. І як ми звернулися до рабина, то він того самого дня, коли було звернення, тобто вчора, відповів нам, що ніколи він нічого такого не говорив. Він написав: рабин Шудріх абсолютно ніколи не робив такої заяви, ніхто не уповноважений говорити від імені рабина Шудріха і ніхто не робив такої заяви. Це абсолютно неправдива, вигадана інформація. Звісно, ми цю інформацію поширили в Твіттері, також поширили в коментарі до посту Міністерства закордонних справ Російської Федерації. Пост Російської Федерації до сьогоднішнього дня активний, його ніхто не зняв. Як я перевіряв, наприклад, коментарі від користувачів цієї соціальної мережі, то мушу сказати, що десь так приблизно 80% цих коментарів – це коментарі, які засуджують. Навіть перед тим, як ми дали це розслідування, можна так це навіть назвати, цю інформацію від рабина, то навіть люди, не маючи такого підтвердження, говорили, що це фейк, просили, наприклад, про якісь пруфи зі сторони Російської Федерації. Ну, але з другої сторони, Російська Федерація, ну, переважно не дає задню в таких ситуаціях. Мене тільки здивувала одна річ. Російська Федерація часто, створюючи таку дезінформацію, такі фейки, використовує такий спосіб на допелгангера, тобто на створення двійника. Тобто вони створюють або фіктивні сторінки західних медіа, чи американських, чи французьких, британських, німецьких, чи польських, або використовують цілком вигадані якісь медіа, які називають топовими медіа в даній країні, там створюють історію для тих медіа, або використовують так звані медіа, які поширюють дезінформацію, яка збіжна з російською пропагандою. Тут навіть їм цього не хотілося, тобто це такий фейк дуже, дуже простий. І нам здається, що цей фейк, він працює в двох площинах. Тобто в площині і оскаржування Польщі, що Польща бере участь в такому забрехуванні ролі російських солдат Радянського Союзу і взагалі вписується в цей канон, що це Польща розв'язала Другу світову війну, а також звинувачує Україну і хоче наставити проти України таке філосемітське суспільство, світове суспільство тих, які не будуть перевіряти цієї інформації, чи фактично головний равін Польщі так сказав, чи такого не було.
Як можна, два слова, може, дуже важливо зазначити, ну, Артур трошки про це згадав.
Так.
Добре, що польські ЗМІ не підняли цієї теми і не користувалися з заяви російського МЗС. Для мене це зрозуміло, чому вони якби до того часу не видали цього впису. Ну, це проста справа. Це спочатку розумієш, що це брехня, і вони просто тримають брехню, бо вони чекають на якийсь результат цієї брехні. Але можна сказати, що цей перший результат їм не вдалося, бо не було в просторі західному якби продовження цієї теми і показування, що щось такі слова були рабина Шудріха. Це перший результат позитивний. А другий, ну, фактично дуже цікаво, що вони задіяли якби на різних рівнях, на те, що Артур сказав, що з одного боку, намагаючися ударити в українську державу, українського політика, українського президента, а з другого боку вони хотіли просто використати цей елемент антисемітизму, щоб показати, що євреї знову щось там їм не подобаються українці, і направити ненависть в бок євреїв. Це також їм не вдалося, ну, але також треба розуміти, що це не одна ситуація, такі ситуації дуже багато. Добре, що наша команда цієї ситуації якби дуже швидко побачила і вдало нам się дослідити, яка є істина цієї справи.
Я хотів би перейти до нашої наступної теми, а саме про те, про промову, яку в Бундестазі виголосив мешканець Одеси Роман або Рувін Шварцман, якому виповниться цього року 89 років. І, як на мене, його слова українською мовою в німецькому парламенті, що дуже показово і дуже, дуже символічно, стали одними з найбільш потужних, найбільш важливих за останній час. Я дозволю собі процитувати дещо з того, що сказав цей літній чоловік. Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити євреїв під час Другої світової війни. Гітлер хотів убити мене, тому що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець. І, на жаль, ми бачимо цьому підтвердження, бо сьогодні, коли ми записуємо цей подкаст, вночі Одеса була обстріляна балістичними ракетами, і одна з таких ракет, її уламки впали просто в самому центрі Одеси, поруч з прекрасною будівлею готелю «Брістоль», сильно пошкодживши цю будівлю історичну. І повертаючись до Романа Рувіна Шварцмана в Бундестазі, треба сказати, що він пройшов нацистське гетто і бачив трупи сотень людей, перш ніж це гетто було визволено від нацистів. І далі він в своїй промові він сказав такі теж слова: «Наше життя та наша свобода знову опинилися під загрозою. Я знову бачу страждання і руйнування». І далі ще він загострив увагу на тому, що Одесі потрібна зброя, щоб боронитися. Ми потребуємо ППО. Одеса потребує ППО, щоб захистити людей. Ми потребуємо літаки, щоб отримати перевагу в повітрі. Ми потребуємо...
Дмитре, а може ми послухаємо його оригінал, як він це сказав в Бундестазі? Дуже дякую за підведення цієї теми. Варто також додати, що Рувін Шварцман, він також голова регіональної одеської організації бувших в'язнів концтаборів і гетто. І послухаємо, що він сказав, як він порівняв, яку аналогію між Путіним і Гітлером, між Третім Рейхом і Російською Федерацією він поставив в Бундестазі.
Путін намагається знищити нас як націю, так само, як Гітлер намагався знищити єврейський народ під час Другої світової війни. Тоді Гітлер хотів вбити мене за те, що я єврей. Зараз Путін намагається вбити мене за те, що я українець. Я знову бачу руйнування і страждання, бачу обличчя українських захисників, які повертаються з російського полону. Історії з катівень російських окупантів викликають у мене фантомну біль. Я був у гетто, я бачив дьявола і кажу, ми його дуже переоцінюємо. Його сила не більш, ніж та, яку ми йому даємо.
Це дуже символічні слова, передусім про ці фантомні болі. Тяжко собі уявити людину, яка пережила жахіття німецької окупації, жахіття Голокосту, яка в 21 столітті переживає майже це саме, може без окупації. І я би ще хотів, щоб ми послухали і подивилися, що він сказав про підтримку України, чого домагається Рувін Шварцман від західного світу, ну тут керуючи свої слова до депутатів Бундестагу.
В цьому історичному місці я хотів би попросити вас не припинити боротьбу за Україну, за моє рідне місто Одесу. Я благаю вас озброїти нас, щоб Путін припинив цю війну на знищення. Україна не повинна бути поставлена на коліна перед російською перевагою. Той, хто вважає, що Путін буде задоволений Україною, обманює себе. Нам потрібно більше ракет дальнього радіусу дії, щоб паралізувати російські аеропорти та ракетні бази, з яких нас щодня атакують. Світ має перестати боятись.
Ці слова він скерував до західного світу. Маю надію, що люди в Ізраїлі, передусім політики в Ізраїлі також почують ті слова. Передусім, що в останніх тижнях було багато мови про це, що Ізраїль, ймовірно, передасть Україні зброю, яку він вилучив в арабських терористів, чи в Хезболли, чи в Хамасу. Ну, але пізніше було це спростовано послом Ізраїля у Києві, який сказав, що ну, на даний момент таких підтверджень немає, і вони поки що цього не зроблять, тому що вони хочуть не заогняти ситуацію, не заогнювати ситуацію, не ескалувати ситуацію з Російською Федерацією.
Як можна.
На жаль, з Ізраїлем, на жаль, ми ну, впродовж з 22-го року ми бачимо цю політику ізраїльського уряду. Ми, на жаль, до сих пір не отримали жодної допомоги летальною зброєю від цієї держави, але це можна зрозуміти, тому що Ізраїль теж перебуває в стані війни.
То як можна два слова, я чув цей безпосередньо цей слова, дивився і звісно, що кожне слово Шварцмана, воно викликало дуже сильне емоції, але коли я почув це його порівняння Гітлера і Путіна, я собі уявив публіку, тож там були депутати в Бундестагу також АФД. Дуже важливо, щоб ми зрозуміли, що вони зараз в останніх днях відбулося голосування, якраз в якому АФД брало участь з ЦДУ, не знаю, як сказати українською мовою, але думаю, що ЦДУ, так, то з християнською демократією, так вони називають себе. І це посправді дуже важливий фактор, бо це може позначати, як буде виглядати майбутній Бундестаг. І я думав, як в цей час відчувають себе депутати АФД, чи серед тих, які ну, підтримали цей виступ, вони також були, як чули ці слова. Чи такі слова до тих людей, які на кожного дня вони маніфестують дуже проросійський підхід, чи вони зрозуміли, що каже Шварцман? Це дуже важливо. Свідок Холокосту, український єврей, який розмовляє і виступував українською мовою в Бундестагу. Це також дуже важливо. Він казав, що він міг би і на івриті розмовляти, але він казав це слова українською мовою. Це дуже важливо також в контексті того, що ми раніше казали, в пов'язанню, в нав'язанню до цієї провокації російської і намагання себе представити, що Зеленський був погано прийнятий через євреїв, його візит в Аушвіц. Як видно, це не є так. Україна, і ми це дуже добре знаємо, багатонаціональна держава, в якій живуть євреї, євреї, які підтримують українців в війні проти Росії, чи інакше, в обороні, в спротиві проти Росії.
Я думаю, представники...
Абсурдно говорити про те, що Зеленський представляє нацистів, тому що Зеленський сам є абсолютно з єврейської походження, єврейської національності.
А це цікаво,
Я би хотів тільки додати одну річ, Войтек, вибач мені.
бо
Я думаю, що АФД більш почуло слова Ілона Маска, який говорив, що мають гордитися тим осягненням своїх дідусів і прадідусів і перестати каятися за минуле, бо вони велика нація.
На жаль, на жаль.
Думаю, представники АФД більш це почули, чим слова Шварцмана.
Ну, це слова Шварцмана, це як відповідь Маскові, посправді, на ці слова.
А зараз це не має сенсу, бо це було до цього, co Дмитро сказав.
Войтек?
То добре.
Давайте тоді перейдемо до ще одної теми, я думаю, на сьогодні останньої, але не менш важливої. Це те, що один з політиків нашої сусідньої країни, Румунії, який має аспірації на майбутніх президентських виборах. Можливо, він в них знову візьме участь, а саме Келін або Келін Джорджеску, проросійський, абсолютно проросійський кандидат. Нагадаю, що скасовані були результати першого туру на виборів президентських в Румунії через те, що якраз уряд закинув Джорджеску те, що він це робив з впливом російської пропаганди і так далі, і так далі. Так ось нещодавно Келін Джорджеску в дискусії з місцевим румунським журналістом сказав дуже такі провокативні слова. Я зацитую. Світ змінюється, кордони будуть змінюватись. Більше того, якщо кордони зміняться, то де будемо ми? У нас є Північна Буковина, інтерес, у нас є Буджак, у нас є Північний Марамуреш, правильно? Від колишнього, як воно називається, Закарпаття. Є ще угорці, Львів, який залишиться з поляками, і Малоросія. І далі, коли на запитання, чи Джорджеску вірить в розділ України, він відповів: на 100% так і буде. Ну, у них немає іншого шляху. Дорога до чогось подібного неминуча. Україна – це вигадана держава, це Українська Радянська Соціалістична Республіка. Я думаю, що просто один в один це слова, які ми без перерви чуємо з Кремля в цих псевдоісторичних опусах Володимира Путіна і тої самої Захарової і так далі, і так далі. Войтек, хотів би тебе запитати, як ти ставишся до ось цих слів про Північну Буковину? Бо ти там бував і подорожував дуже багато разів, і ти знаєш добре цей регіон. Скажи, будь ласка, чи в тому регіоні, чи, вірніше, Південна Буковина, чи там є українці?
Ну, звичайно, що є українці, але також є румуни. Це більш складна ситуація. Я хотів би сказати, там, до речі, він сказав, я не знаю, як це на український перекласти, він сказав штучно створена, не вигадана. Ну, а тут різниця невеличка. Якщо йдеться про Келіна Джорджеску, щиро кажучи, що 100% не знаємо зараз, наскільки це був вплив російський, наскільки це була внутрішня політична гра І це був вплив партії, яка називається Partidul Național Liberal, тобто партія національно-ліберальна, так скажемо. Тут не до кінця це знати зараз. Якщо йдеться про те, що говорить Калін Джорджеску, 100% це <laughs> співпадає, співпрацює з тим, що говорить російська пропаганда, що говорить російська нарація. Тут можна сказати одне слово, тут, може, не всім це сподобається. Якщо брати румунську точку зору або іншу точку зору, історично, можна сказати і погодитися, що Україна – це штучно створена держава. Ну, з точки зору таких угорців, наприклад, так буде. Але хто це сказав? Румун. Уявимо собі ситуацію, що війна йде в Румунії. І тоді якийсь угорський політик, правий, міг би сказати: Румунія – це вигадана держава, в них різні проблеми, національні меншини, там є наші люди, треба брати, що наше. Це зовсім подібна або майже така сама ситуація. Тобто, як це говорить румун, ну це зовсім <laughs> не серйозно, я би так сказав. Ну це по-перше. По-друге, видумана чи не видумана, штучно створена чи не штучно створена. Про це говорить російська пропаганда. А що ми маємо брати до уваги в міжнародних відносинах? Чи є подмьотом, боже, я забув, як це по-українськи, міжнародного права? Якщо держава є в міжнародному праві, об'єктом, якщо інші держави вважають, що це держава, це кінець.
Об'єктом, так.
Тут немає жодної розмови про це, бо це завершено. А може бути штучно створена, не штучно створена. Можемо говорити, чи Швейцарія є, чи ні, чи інші держави, чи Словаччина. Це не має жодного значення. Це об'єкт міжнародного права. І все.
Так, бо є
Всі кордони можна визнати за штучно створені.
міжнародно визнані кордони, і від цього треба відштовхувати.
Ну, я нагадаю знову слова президента Польщі Андрія Дуди, як він сказав це на Кримській платформі, на першому засіданні Кримської платформи. No albo ми будемо респектувати силę закону, albo підемо дорогою в закону сили. No на жаль, я розумію, що такі слова, як сказав Джорджеску, трошки вони є на фоні того, що, наприклад, каже Дональд Трамп. Ну, треба сказати чесно, тож він відкриває якраз дорогу до таких думок. То як ми кажемо, що не є важливе зараз то, що є затверджене міжнародним порядком, що можна зараз сказати, мені подобається цей кусочок землі, і він буде там американський, китайський або інший.
Так.
Ну це дорога нікуди, так не можна робити. Але ще хочу сказати ще одну дуже важливу річ. Ну, звісно, що там він тими словами викликав якби Польщу.
І подивитися, що це не випадкове нав'язання. Я розумію, що у нас немає прямих доказів, наскільки він працює там з поручення Москви, то, що сказав Войтек, чи наскільки він грає просто на настроях в Румунії. Але декілька днів тому тож засідав ніякий, це само майже сказав Наришкін, який, і він також якби доказав, що треба присісти з державами, які можуть бути зацікавлені територіями України, і забрати землі Україні. В тому числі також знову там з'явилася і Румунія, і Угорщина, і Польща, і це я тут бачу, ну, щось таке, що є дуже небезпечне, що це повертається. А з другого боку, дуже важлива річ, оце слова Джорджеску, no не мають ніякої серйозної підтримки в середовищу політичному Польщі. No ніхто в Польщі не підтримує таких слів і не має значення, що Джорджеску є тільки зараз кандидатом, чи він буде кандидатом на президента, чи буде президентом, не дай пане Боже, в Румунії. Не бажаю нашим державі нашого регіону такого президента. А можна собі уявити, що це могло би викликати. Але ніхто в Польщі не підтримав, і це також дуже важливе, немає серйозних політичних сил, немає в партій, які є серйозні, які є партіями, які мають можливість бути урядовими партіями в Польщі, підтримки для будь-яких змін кордонів Польщі.
Тут я би ще одну річ тільки додав. Ціле щастя, МЗС Румунії мало реакцію. 30-го вони, ну, тобто дуже швидко після того інтерв'ю відреагували. Вони рішуче підтвердили непохитну позицію на підтримку суверенітету і територіальної цілісності України в межах міжнародно визнаних кордонів і запевнило, що Румунія запевнює про свою непохитну підтримку України. І маю надію, що в правовому полі Румунія зможе боротися з такими заявами.
Друзі, це був наш черговий подкаст на сьогодні. Я вас закликаю підписуватись на наш канал, хто ще цього не зробив, активно теж коментувати, тому що якщо будуть коментарі, то алгоритми Ютуба діють так, що якщо є коментарі, то значить він вважає, що це відео є дуже популярним і він його просуває далі, розповсюджує далі. Бо, як бачите, дуже важливо спростовувати брехню з Кремля, з Росії і брехню їхніх політичних сателітів. Дмитро Антонюк, Войцех Янковський, Артур Жак і Павел Боболович. До зустрічі.